Суд щодо люстрації стартував і одразу ж зупинився. Конституційний суд на прохання одного з депутатів відклав розгляд окремих положень закону про очищення влади. Раніше з двома поданнями щодо конституційності деяких норм закону про люстрацію звернувся Верховний суд і із одним 47 народних депутатів. Документи об'єднали в одне провадження. Тим часом під стінами суду мітингували. Активісти вимагали продовжити процес очищення влади в країні. За всім стежила Яна Танчак. Яно, розкажи подробиці.
Ну, дійсно, засідання перенесли невідомо на коли. Це перше засідання. І на цьому засіданні судді розглядали ряд клопотань. На початку засідання міністр юстиції Павло Петренко просив взагалі відтермінувати розгляд справи, щоб депутати встигли внести зміни до вже діючого закону про люстрацію, і їх мала би розглянути Венеціанська комісія, але судді це відхилили. Окрім цього, Леонід Ємець, народний депутат, клопотав за те, щоб судді взяли самовідвід, бо, кажуть, в них є власний інтерес, бо саме за законом саме вони підпадають під люстрацію. Окрім цього, із шести присутніх в залі суддів, ой, шість присутніх в залі судді із 12 приймали та ухвалювали зміни до Конституції, які призвели до узурпації влади Віктором Януковичем. І проти них СБУ відкрило кримінальне провадження. І пропоную послухати, що з цього каже Леонід Ємець.
Бринцев Василь Дмитрович, Вдовиченко Сергій Леонідович, Сергійчук Олег Анатолійович, Шаптала Наталя Константинівна, Гультай Михайло Мирославович та Запорожець Михайло Петрович не мають ані законного, ані морального права розглядати справу про конституційність закону про очищення влади, як і будь-які інші справи Конституційного суду, де присутній конфлікт інтересів, а тому підлягають самовідводу та повинні у письмовій формі повідомити про це Раду суддів України.
Попри те, що Конституційний суд напередодні просив не тиснути на них громадськість і не влаштовувати ніяких мітингів під стінами будівлі, люди сьогодні все ж таки зранку прийшли. Тут зібралися і політичні партії, і громадські організації. Мітинг ще триває. Власне, так пройшло перше засідання Конституційного суду.
Більше того, це збережений і виконаний, він має бути розширений.
Сашо.
Виконання.
Яна Танчак з Конституційного суду. Той поки що відклав вирішення питання, чи відповідають Конституції деякі норми закону про люстрацію.